А ви знали, що Селена Гомес роками поверталася до токсичних стосунків, хоч мала славу, красу і весь світ під ногами? Є щось, що не дає піти навіть тим, хто має все. І поки це всередині, вас будуть кидати знову і знову. Чому? Бо мозок повторює знайоме. Там, де треба боротися за увагу, він бачить любов. А там, де тебе цінують, йому здається, що це не справжнє, не цікаве, немає хімії. До речі, мій канал про те, як зламати ці сценарії. Підпишись і додивись до кінця. Наприкінці вправа, яка буде першим кроком до зцілення. А тепер головне, що потрібно зробити, щоб тебе перестали кидати? Треба навчитися залишатися вірною собі. Бо кожен раз, коли ти згинаєшся, мовчиш, втрачаєш себе, ти сама себе кидаєш першою. Згадай ситуацію, коли тебе знову кинули, і запитай себе, де саме я тоді зрадила себе? Де промовчала, коли хотілося говорити? Де прийняла менше, ніж заслуговую? Ці відповіді покажуть, з чого почати зцілення. Поділися своїми відповідями в коментарях, і це буде перший крок до нового життя. А якщо хочеш зробити це з моєю підтримкою, в описі є курс, і саме з нього починається зовсім інше життя.